Високопреосвященнішому Володимиру Мороз, архієпископу Почаївському, вікарію Київської митрополії, наміснику Свято-Успенської Почаївської лаври. Указ. На увагу до ваших церковних заслуг по відродженню чернечого життя, відновленню Свято-Успенської Почаївської лаври та з нагоди двадцятиріччя нашого предстоятельського служіння Українській Православній Церкві на кафедрі київських митрополитів знаходжу можливим удостоїти вас церковного високого сану митрополита. Володимир, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української Православної Церкви. Преосвященнішому Серафиму Дем'янів, єпископу Яготинському, вікарію Київської митрополії, указ. На увагу до церковних заслуг по відродженню чернечого життя, відновленню Свято-Пантелеймонівського монастиря міста Феофанії та з нагоди двадцятиріччя нашого предстоятельського служіння Українській Православній Церкві на кафедрі київських митрополитів знаходжу можливим удостоїти вас високого церковного сану архієпископа. Преосвященнішому Олександру Нестерчук, єпископу Городницькому, вікарію Київської митрополії, наміснику Свято-Георгіївського Ставропігійного чоловічого монастиря указ. На увагу до ваших церковних заслуг по відродженню чернечого життя, відновленню Городницького Свято-Георгіївського Ставропігійного чоловічого монастиря та з нагоди двадцятиріччя нашого предстоятельського служіння Українській Православній Церкві на кафедрі київських митрополитів знаходжу можливим удостоїти вас високого церковного сану архієпископа. Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української Православної Церкви.
Аминь. Благослови, блаженнейший Владыка, святую чашу. Аминь. Благослови, блаженнейший Владыка, Твоя. Аминь. Аминь. Аминь.
Крестись.
И Бога Спаса нашего Иисуса Христа.
Целую дискос руку.
Христос.
Крестись. Становись, читай. Помилуй душу. Упаси я и поминай родство.
Праздником вас всех!
Спасибо. Все. Всім.